Так, всім мої вітання. Вибачайте, що такий вид. Просто зараз сьома тридцять три ранку, сімнадцяте липня, пів восьма ранку. І я зараз вилітаю скуплятись там нашим хлопцям, які звернулись до мене з листом, з проханням від військової частини триста тридцять п'ять про Mavic, про збор на Mavic. Там є ще список, прикладується до цього листа. Там медикаменти, там їжа таке. Це все я закрию сам. Я у вас взагалі не прошу з цього приводу ні копійки. Е, слава Богу, у мене є з Ютуба двісті доларів мені прийшло. Цього достатньо, щоб закрити цей список. У мене до вас велике прохання. Е, сьогодні написали ще інші військові, іншої військової частини про цей збір. З подякою, що я відгукнувся. Слухайте, ну я не маю права вже якби не зібрати і не придбати. Ну, я все одно придбаю. Але влізу в борги. Давайте ми разом зіберемо на цей Mavic. Я вас дуже прошу. Повірте, в мене боргів і так вистачає. То на похорони в долги вліз, то докупить списки долги вліз. Пожалуйста, давайте хлопцям скупимося на цей Mavic. Соберемося і купимо цей Mavic. Я вас дуже прошу, допоможіть. Ну, назад уже дороги нема. Люди звернулись письмово, і я кидаю звіти, скільки коштів зібрано, посилання на банку, рахунки, все, пожалуйста, допоможіть з Мавіком. Все остальне я закрию сам собі на їхню військову частину. Дякую вам велике. Полетів. З Богом.